Такий вигляд має заправка в Зарічному районі Сум після того, як її атакував російський дрон. Поруч купа уламків, їх допомагали збирати співробітники заправки, обійшлося без загиблих людей. Вибух пролунав о 14:20. Безпілотник влучив у дах автозаправної станції. Сум'янка Олена каже, її будинок розташований поруч.
Ми тільки почули, що бахнуло, і все, а тоді ж по інформації дивимося, куди прилетіло. Бо мій дом ось бистренько летіли тоді з Барановки.
Такий вигляд має автомобіль Євгена Мазаніка. Чоловік говорить, саме під'їхав на мийку, що поруч із АЗС. Розповідає, вибух застав його зненацька.
Під'їхав на мойку 10 секунд. Став в чергу і началась стрельба, и все. И взрыв прямо надо мной был. Скорая осмотрела, сказали, что вроде все нормально.
А пошкодження у машини є?
Ну, бачите.
Алла Матвійчук працює на автозаправній станції. Говорить, що встигла помітити російський дрон.
Ну, я просто побачила, як він летить в заправку. Я крикнула всім: "Шахед на заправку". Ну, слава Богу, всі порозбігались, все добре.
Пані Олена додає, щодня живе із відчуттям небезпеки.
Ми привикли вже до того, що воно летить. Ну, хоча до цього не можна привикнути, але по нинішній ситуації стараємося держатися в тонусі.
Після влучання по автозаправній станції російська атака безпілотниками продовжилася. Пролунала серія вибухів, повідомив у Фейсбук виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Під ударами опинилася і залізнична інфраструктура, повідомив у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. На місце влучання виїхали рятувальники.
Вагон пошкодило цей, що потягнули, повилітали стекла. Та й в цьому зданні, кстати, повилітали. Що там воно луплять, куди попало? По грузовому поїзду, по вагону.
Також один з російських дронів влучив у дитячий майданчик на території дитсадка. Як повідомив Олег Григоров, внаслідок російської атаки 18 жовтня за допомогою медиків звернулися дві жінки. Діана Крахматова, Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.